Там у мене запитували, як борюся з мишами, що є ось е, зерно, пшеничка, і як же ж миші ж по-любому, Ігор, є, по-любому їдять зерно. Тож, всім доброго дня. Да, по-любому є така проблема. Ми цей рік дуже боролися, багато закупляли е, отрути, розсипали, ну, капець було з мишами, поки не, не залили трішечки підлогу, е, то ця проблема не входила. Не порозбивало там гнидники, всякі сажі, всяке таке туди-сюди. А так, беру от навіть обичну мисочку пусту, туди накидаю краще зернеце. Оці пакетики, що зеленим оцим таке, як пластиліном продається, воно ніфіга не допомагає. І так розкладаю десь у угол, можна на газетки. І потім капітально, ну так кладу, щоб курочка і курчатко туди не достало, щоб і миші не розтягали, краще глибоку миску. І вони, звісно, наїдаються і відчувають себе, знаєте, не так уж і комфортно. Отак тільки й боремося, періодично, обов'язково. А так, ну що, є он бочки, у бочки пересипаємо, де скрині, отак, отак і боремося. Ну, все, все рівно є миші, як ніяк є. То, то, той рік в цьому приміщенні, де ми ремонтуємо його, там було, звісно, їх капець. Як ми не боролися, багато ж курей було і не могли так масово порозкидувати. Було таке, що і криса з'явилася, попідривала нам тут, а попід сараєм, ми дуже довго з нею боролися. Ну, таке, як поборолися. Одну там знайшли, все, воду там не залишили, бував в вагончику, то були такі проблеми. То ото так тільки, тільки так тільки боротися. Іначе ніяк. Там і на горищу так само мисочки глибокі е, ложив. Е, і теж туди насипав, ото зерно саме капітальне, оте червоне, е, або краще е, кружечки такі продаються, як таблетки. Ото бомбезно, друзі. От е, краще купляти кружечками, то тоді не буде цього всього. Ну, от, це на свої так практики. Запитували, як там гранулятор, що там працює, не працює. Капітально, все працює, нема ніяких нарікань. Звісно, і пилюка присідав, і курчатка тут огорнуться, все нормально. Ніде нічого, нарікань немає. Гранула хороша виходить. Тож, одне, що, звісно, не пощастило, то що у нас поганий трансформатор по вулиці. От насчет такого, да, що дуже його не нагрузиш, йому робиться тоді важкувато. Ну нічого, ми цю потихеньку причину вирішимо. Ну а так для нашого господарства вистачає.